Суспільно-політична платформа «Інтервізор» рада вас вітає, і ми зараз будемо говорити з Андрієм Смірновим, офіцером Збройних сил України, підполковником Воєнно-морських сил Збройних сил України, лицарем ордену Богдана Хмельницького. Будемо розбиратися, що відбувається з ситуацією, тому що робота ППО, яке знищує повітряні цілі на морі в районі Одеси, фактично заблокована діями Державного бюро розслідування. ДБР звинувачує Андрія Смірнова в тому, що здійснення перевезення вибухових речовин було не за правилами. Власне, зараз всі подробиці, що відбулося, ми дізнаємося у нього. Пане Андрію, я знаю, ви з нами на зв'язку. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Можете пояснити про цю всю ситуацію, ваше бачення, щоб це було вже з перших уст, як то кажуть?
Да, безумовно. Питання в тому, що дивіться, перевезення здійснювалось відповідно до наказу командира військової частини, майно, яке відповідно стоїть на обліку військовій частині і мало бути використане для знищення повітряних цілей, а саме дронів-розвідників. Тобто, як ви знаєте, спочатку прилітає дрон-розвідник і потім наводить балістику. Да? Тобто склалось так, що наше відділення, яке знищує ці дрони-розвідники, єдине тут в Одесі зараз. Фактично дії ДБР заблокували роботу цього відділення, і ми до певного часу не могли виконувати бойові задачі. Відповідно, у нас є всі документи по військовій частині, тобто і облік цього майна, і наказ, як я вже казав, на перевезення. Тобто з собою у нас була накладна на ці матеріали, якби. Але ДБР не розглядала це взагалі, якби вони конфіскували і майно, і ці накладні. І зараз фактично звинувачують в хищенні майна воєнного.
Пане Андрію, я правильно розумію, що потрібна була швидка реакція, ви мали доправити цей вантаж для того, щоб сили ППО могли влучати по цілям ворога, але ну, вас з цим вантажем затримали, так?
Да, нас з цим вантажем затримали, майно було це військове конфісковане, і ми вже пройшли суд першої інстанції, де ми програли, ми пройшли апеляцію, де ми програли. ДБР нічого не надає, ніяких пояснень, просто от звинувачення в тому, що це майно було вкрадене з військової частини, хоча воно перевозилось з військової частини в район виконання, це на воєнному так називається.
Пане Андрію, скажіть мені, будь ласка, оце майно, в якому звинувачують в украденні, так сказати, поцупленні вас, воно що, може бути яким чином застосовано в мирний час? Чи що саме можна зробити з тими частинами, з тими ящиками, які у вас були конфісковані? Що там таке знаходилося?
Ну, вибухівка. Це звичайна вибухівка, якою споряджаються FPV-дрони. Ну і відповідно цими дронами потім збивають ці дрони-розвідники.
І ще одне питання стосовно того, що ви сказали, що суд першої інстанції апеляцію ви програли. А чи вважаєте ви, що ДБР, скоріш за все, не мало би розглядати питання військового характеру і потрібно повертатися до введення військової юстиції, спеціальних військових судів, тому що специфіка бойових наказів і уставів, специфіка взагалі на війні такої матеріальної частини, це матеріальна частина, як час, година, хвилина, секунди, можуть лише оцінити ті, хто розуміється на військовій справі. На жаль, детективи ДБР не всі фахові військові, наскільки я розумію.
Саме так, ми маємо до цього прийти, мають бути спеціалізовані воєнні суди, ви правильно все говорите. Слідчі ДБР, коли під час затримання, під час обшуку питали у мене, для чого це взагалі потрібно, я їм намагався пояснити, що це використовується саме для знищення повітряних цілей, да, цих дронів-розвідників. На що вони посміялися і сказали, в 21 столітті таким ніхто не займається. Все.
Тобто ми можемо зрозуміти, що на лінії бойового зіткнення взагалі з FPV-дронами вони, мабуть, і не стикалися, і, мабуть, там і не були. І ще одне питання стосовно того, що по вам рішення приймає цивільний суд. Власне, як діяли судді в тій ситуації, яка була?
Значить, ми надали суду і в першу інстанцію, і в апеляцію всі документи, які підтверджують те, що це майно стоїть на обліку військовій частині. Ми надали накази відповідно до цього майна, але суд не прийняв це до відома якось, і все одно майно знаходиться до цих пір під арештом.
Пане Андрію, ще таке, можливо, особисте питання. Скажіть, будь ласка, ви ж кадровий військовий?
Я декілька <laughs> разів звільнявся з армії. Останній раз я звільнявся в 16-му році після отримання інвалідності. Я інвалід війни другої групи, після поранень в 14-му році. І в 22-му році знову прийшов на службу.
Скільки всього років вашого військового стажу, якщо ви пам'ятаєте?
Близько 15.
Скажіть, будь ласка, після таких подій, які ви зараз переживаєте, я так розумію, що вам загрожує там більше 5 років ув'язнення, якщо буде доведено до суду. Ваш приклад буде надихати інших молодих хлопців і дівчат вступати до військових вишів і проходити по службі для того, щоб одного разу ДБРівці не зрозуміли, що потрібно було швидко доправити вибухівку до місця його її призначення, упечуть до в'язниці.
Ну, за тією статтею, яку вони зараз мені інкримінують, це від 10 до 15. І я думаю, що мало хто захотів би бути на моєму місці, і навряд чи це є позитивним моментом, да, якби, і по відношенню навіть до ДБР. Тобто, здавалось би, що це та структура, яка має навпаки лад якийсь наводити. А виходить, що це якийсь просто караючий орган, який діє на власний розсуд і взагалі не зважаючи на закони, і просто отак.
Закони, обставини, на розуміння того, що у воєнний час потрібна швидка реакція на виклики. Я знаю, що за той час, коли ваш підрозділ не працював, 18 листопада і 25 листопада росіяни поцілили у цивільну інфраструктуру, і ці цілі, скоріш за все, могли би бути уражені вашим підрозділом ППО.
Саме так, тому що перед тим, як прилітає балістика, розвідники літають близько години, видивляються цілі, якби, і вже потім робиться наведення. Скажімо так, у нас вихід до роботи 10-12 хвилин. Тобто за годину ми декілька разів могли б його вразити.
Я нагадаю нашим глядачам, що 18 листопада балістична ракета влучила у житловий будинок, загинули тоді одразу 8 одеситів, 18 було поранено. 25 листопада у середмістя Одеси теж прилетіли російські ракети, і тоді постраждало 6 українських громадян.
Андрій Смірнов, офіцер Збройних сил України, підполковник ВМС ЗСУ, був з нами на зв'язку. До речі, ви маєте ще й награди, лицар ордену Богдана Хмельницького. Це надзвичайно дика ситуація. Ми будемо сподіватися, ми будемо спостерігати за тим, що відбувається, і будемо сподіватися, що суд вищої інстанції розбереться достеменно в тих обставинах справи, і ви будете реабілітовані. Пане Андрію, бажаю здоров'я. Зустрінемося обов'язково ще і сподіваюся, навіть у студії нашого каналу.
Дякую. Дякую, гарного дня.